Андрія Білуса повернули на посаду керівника молодого театру. Вже всі знають, що відбувалося, знають всі ці подробиці, і потім ця людина повертається на роботу. Викладача Карпенка Карого та керівника і режисера молодого театру Андрія Білуса повернули на посаду керівника, від якої ж відсторонили 11 лютого. Напередодні він отримав масові звинувачення у сексуальному домаганні. Почалося все з Софії. Вона анонімно звинуватила викладача на Ютуб-каналі, де виставляли студентські роботи. Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш в мене збуджувати? Саме сніданку вона вперше відкрила своє обличчя. Олександр, чоловік Софії, розповідає, що тоді знав лише її історію і запропонував розповісти про це на каналах університету, в якому Навчалася дівчина. Ці оба канали створила Соня. Вона їх створила для їхньої майстерні для їхнього курсу. Коли вона поїхала з країни та покинула університет, вона передала дані іншим дівчатам. А це вже неважливо, як було легко отримати. Їх. Саме після цього зізнання і в особистих повідомленнях Саші та Софії, і в публічному просторі почали з'являтися нові розповіді. кажуть, такого не очікували. Це кожного дня новий шок. Я дуже пишаю з собою, тому що я навіть не здогадувалася, наскільки це дійсно важливо. Воно відкрилося настільки глибше, настільки більше. Воно настільки там. Це тільки вершинка айсбергу. Олександр каже, що американське законодавство доволі суворе до людей, яких звинувачують в харасменті. Ніхто не буде боятися мовчати. вони просто дзвонять на Приїжджає поліція, і вона показує цей. Його до дов'язниці, а потім розбираємося. Після зізнань Софії почали говорити і актори в молодому театрі. Відбулися збори. Вікторія Ромашко, провідна актриса театру, розповіла, що тоді там відбувалося. Ми навели приклади харасменту, там кого змушували надсилати голені фото, кому кого змушували до сексу, і такий великий перелік. І попросили цих людей встати. І встало. Встав майже весь е, молодий колектив. 46 людей публічно виступили за відсторонення від посади керівника театру. Потім люди виходили на мітинг під молодий театр, де, звісно, були і ми. Театр має. Говорити! Тоді ж, 11 лютого, стало відомо, що Андрія Білуса відсторонено. За словами директора департаменту культури КМДА Сергія Анджияка, в коментарі Радіо Свобода. Білус був відсторонений від посади відповідно до наказу департаменту на підставі його звернення. Відсторонений він був до 13 березня. 14 березня, враховуючи те, що закінчився цей термін, він приступив до виконання своїх обов'язків. Звісно, ми хотіли і хочемо поспілкуватися з Андрієм Білоусом, але поки що наші дзвінки без відповіді. Ми Вкотре звернулися до молодого театру за коментарем з цього приводу. Нам відповіли, беручи до уваги характер попередніх репортажів з висвітлення ситуації. Театр наразі утримується від взаємодії з вашим каналом. Ми високо цінуємо незалежну та збалансовану журналістику і будемо раді співпраці за умови неупередженого та об'єктивного висвітлення подій. Наші цінності з театром збігаються, тож з нетерпінням вже більше місяця чекаємо коментаря від молодого театру з приводу суспільно важливої події, яка трапилася з їхнім працівником. Тим часом у поліції відкрита кримінальна справа та триває досудове розслідування. А от адвокатка та експертка з питань праці Ганна Лисенко каже, що для відсторонення потрібні особливі умови. У нас є лише дві умови: це якщо п'яний. І якщо не пройшов там у якусь охорону праці, всі інші умови на жаль вони будуть необґрунтовані і незаконні. Але це не позбавляє право роботодавця видати наказ про відсторонення. І тоді працівник іде до суду і оскаржує його і доводить, що от не було підстав для його відсторонення. І Якщо ж є відкрита кримінальна справа, тоді ситуація дещо інша. Якщо є кримінальна справа, і якщо є ухвала суду про відсторонення від посади до двох місяців, то можуть все звертається слідчі до суду, і там в строк, по-моєму, до 24 годин, або там в коротші строки, приймається така ухвала. Так, ця ситуація власне підсвічує, що е, міняйте законодавство, е, шукайте можливості, як це зробити. Ну але як це люди мають почуватися настільки незахищено. Яна Салахова, громадська діячка і членкиня оргкомітету акції Молодий без білоуса». Сьогодні, о 10.40 знову відбудеться мітинг біля молодого театру: 46 людей, які публічно говорять про те, що вони є свідками або власне учасниками домагань або насильства з його боку, і власне те, що людина по суті відчуває таку безкарність, ну так не може бути. Це, це несправедливо. Це не є сигналом ніякої безпеки для е, колективу театру. І тому ми знову виходимо на акцію. І цього разу ми будемо вимагати вже е, розірвання контракту. Яна каже, що будуть боротися доти, допоки не доб'ються найкращого рішення на їх думку. А от про результати мітингу, звісно, ми розкажемо в наступній програмі.